Отримали ось такий варіант світодіодної лед-мигалки. Компанія Slovak M T Z заїхала нам зараз на дві секції, на чотири секції та на шість секцій. Вони йдуть ось на таких магнітних кріпленнях. Кріплення йдуть дві штучки. В комплекті, звичайно ж, працює вона від прикурювача, провода. Ось як ви бачите, йде вона на дві секції, даний варіант. Ось ця ширина її десять сантиметрів, довжина самих фар, ну, тобто мається на увазі довжина самої фари, двадцять три сантиметри. Це без врахування кріплення. Друзі, є багато різних режимів роботи. Зараз покажу, як саме працює. В наявності, нагадую, є також на чотири секції світодіодів і є на шість. Вони йдуть на дві сторони, як ви бачите. Досить хороша якість. Код товару, ціну напишу під цим відео. Кому цікаво, звертайтесь. Відправляємо по новій пошті. Оплата при отриманні у вас на місці. Тут є режим звичайного світла жовтого і є багато різних режимів роботи. Так, зараз покажемо. Ось це все було. Кому цікаво, звертайтесь. Код товару, ціну напишу під цим відео.